До війська пішов слідом за сином. Гвардієць Микола з позивним «Афганець» – доброволець. Третій рік нищить окупантів у складі 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України. Після тяжкого поранення та 9 операцій повернувся в стрій. Побратими гвардійці розповіли нашим репортерам, за що поважають досвідченого воїна. А він сам заспівав пісню, присвячену Харкову. Більше про гвардійця розповість Юлія Губська.
Все.
Побратими і навіть командири називають гвардійця наш дядя Коля. До війська він прийшов, вже маючи бойовий досвід афганської війни. До побратимів, з якими пліч-опліч нищить окупантів, ставиться як до рідного сина та ділиться військовими вміннями.
Я практично до них відношуся як до свого сина. Да. І що в мене є, я стараюсь всім поділитися. Як кажуть, останнім куском хліба я поділюсь. Я сам не з'їм, ну віддам їм. Коли обстріл іде мінометний, от, та міна, яка свистить, то вона практично полетить мимо. А та, яка шелестить, од неї треба ховатися, чим далі, тим лучше.
Ми ж люди без бойового досвіду прийшли, нічого не розумів, а він нас так досить добре підготував, розказав. Тобто Микола такий здібний боєць.
Син гвардійця служить теж в іншій бригаді. Обидва, батько і син, воюють на найважчих ділянках фронту.
Коли є зв'язок, я бачу, що він відповів, бачу, що не відповідає, питаю через своїх знайомих вияснити, де він, що з ним і як, може, він з ними спілкувався. Все одно хочу знати, де моя дитина.
Досвідчений воїн навчився покладатись не тільки на свої вміння. Микола послуговується і власною інтуїцією. Завдяки цьому врятував життя 14 побратимів взимку 22-го року в Серебрянському лісі на Луганщині.
Ми були на завданні і треба було переміститися на іншу позицію. Ну, я сказав, не треба туди переміщатися. Через півтора часа, куди ми були повинні, ну, якби зайшли, оту всю позицію просто стерли росіяни.
Торік в жовтні під Кліщіївкою Микола отримав важке поранення. Для відновлення знадобилось 9 операцій та 4 місяці реабілітації. Зараз Микола повернувся в свою бригаду.
Та мені вирвало плече ліве, ну, до сюди оце вирвало. От, перебило руку цю, от, пробила каску, ну, каска витримала, ну, все ж таки осколок в голову зайшов. Ну, вухо пробило, перепонка ж акубаротравма, чи як її там правильно називають. Ну, Ось як уламки ще пооставалися в спині. Ну, бронежилет спас, звісно, видержав бронежилет.
Він сам з-під обстрілу виповзав, іменно виповзав, бо тоді евакуації, ну, неможливо було туди зайти, бо ти йдеш, йдеш в один кінець, і ти знаєш, що ти можеш не вернутися. І Микола сам тоді повернувся з тяжкими пораненнями. І навіть не розумію, як він так зробив, але людина залізна, як кажуть.
В грудні пан Микола святкуватиме день народження. Найкращим подарунком вважає тишу. Її навчився цінувати під час війни. До повномасштабного російського вторгнення Микола мав кілька спеціальностей, займався і музикою. Одну зі своїх пісень присвятив Харкову.
Там над обрієм журавлі летять, і на крилах на своїх в Харків принесуть весну. Розсвітає все довкола, знову діти йдуть до школи. Вистоїмо ми всім смертям на зло.
Юлія Губська, телеканал "Прямий".